Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальний кругозір. Перевірте свої знання. Готові? Тоді поїхали! Яка валюта використовується в Індії? Юань, ларі, крона, рупія.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Рупія – грошова одиниця Республіки Індія. Яка країна є найбільш схильною до землетрусів країною у світі? Малайзія, Японія, Корея, Тайвань.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Японія. Усі японські мобільні телефони оснащені системою оповіщення про землетрус, щоб люди встигли сховатися до початку землетрусу. Скільки кісток у акул? 4, 5, 0, 10.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
0. Скелет акули складається з хряща, а не з кісток. У якій країні було проведено перші Олімпійські ігри? Італія, Японія, Греція, Франція.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Греція. Літні Олімпійські ігри 1896 року в Афінах стали першими міжнародними Олімпійськими іграми в сучасній історії. Хто був першою людиною, яка побувала на місяці? Джеймс Ірвін, Піт Конрад, Алан Шепард, Ніл Армстронг.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ніл Армстронг – перша людина, яка ступила на місяць 20 липня 1969 року.
Як називається маленький пластмасовий шматочок на кінці шнурка? Рядок, чохол, мереживо, аглет.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Аглет утримує шнурок від розпускання і полегшує просування шнурка в отвори для шнурків. Яке стихійне лихо вимірюється за шкалою Ріхтера? Торнадо, землетруси, повені, ураган.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Землетруси. Шкала Ріхтера вимірює силу землетрусів. Який безалкогольний напій першим було взято у космос? Пепсі, Фанта, Кока-Кола, Спрайт.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Кока-Кола стала першим безалкогольним напоєм, який можна було вживати в космосі. Який ссавець відомий найпотужнішим укусом у світі? Бегемот, ягуар, лев, крокодил.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ягуар – переможець за силою укусу не лише серед усіх великих кішок, а й серед усіх ссавців планети. З якої речовини складаються нігті? Серотонін, епідерміс, меланін, кератин.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Кератин. Він захищає нігті від пошкоджень, роблячи їх сильними та пружними.